Беро, що привело вас сюди на Каннський кінофестиваль?
Буду з вами відвертим, ця поїздка дуже спонтанна, і я приголомшений, наскільки тут чудова атмосфера. Так багато красунь навколо, мені просто відібрало мову.
Як зараз розвивається ваша музична кар'єра? Ми знаємо, що перші кроки ви робили в Грузії, навіть написали гімн для партії вашого батька «Грузинська мрія», а зараз працюєте в Америці.
Я абсолютно задоволений тим, як все йде. Працюю всюди, навіть тут, у Канні, адже на узбережжі зараз скупчення професіоналів з усього світу.
Екс-динамівець, нинішній віце-прем'єр Грузії Каха Каладзе – ваш кум. Як часто вдається поспілкуватися?
Він неймовірний друг, ми постійно на зв'язку. Він з тих людей, які здійснили успішний трансфер зі спортивної кар'єри в політичну. Я ним дуже пишаюся.
Привет, Украина! Моя бабушка была из Украины тоже, так что у меня тоже есть украинская кровь. Я вас очень люблю, целую и обнимаю.
Дякуємо тобі!